Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні хочу дещо розповісти про живцювання, показати, як виглядають живці на вкоріненні. От, щоб ви розуміли, можливо, хтось буде вкорінювати, чи це нормально такий вигляд, чи не нормально. Ну ось, покажу вам такі мої живці. Тут різний час. Одні виймаю, другі ставлю. Отак вони виглядають, і це нормальний вигляд. Навіть отак он калібраха прив'явша. Це все норма. Все воно витягнеться, все воно буде зеленіть, набирати тургор і буде хороше. Це, мабуть, воно скількись петунії дні 4, мабуть, як я її поставила. Але бачите, вона вже не прив'явша навіть. А от калібраха, вона набагато довше приживається і вкорінюється, і так вона ще є прив'явша. Ось. Зараз покажу, як виглядають живці, які я живцювала буквально вчора. Ось так воно виглядає. Бачите? Деякі геть прив'явші, а деякі вже акліматизувалися. Це буквально вчора я їх поставила. І ось такі вони. Що роблю їм? Зараз розповім. Зараз ось так ще покажу. Це трохи вербени поживцювала. Ось. Ось так вони знаходяться під плівкою. Тільки що я її прокривала. Ось так. Там температура висока. Ну, я думаю, градусів 25 буде. Ось так просто плівка на полички, і це вже парничок. Зараз я перейду. Це також парничок, він накритий плівкою. Лампи. Тут в мене лампи 1,5-метрові, здається, по 24 вати. Потім ще ось так я зверху ложу ось така ж ця блискуча підложка і плівка зверху. За рахунок оцеї підложки виходить більше світла їм.
От. Як за ними дивитися, за живцями? Про що це я хочу відео сказати? Я їх і ось поживцювала, поставила сюди. Нічим я їх не удобрюю, тільки оприскую водою. От, у мене вода із снігу беру і додаю в воду, буває якийсь антистресант, підійде і епін. О, зараз трохи падає в мене, бо я все прокрила. Провітрювати потрібно. Двічі на день провітрювати. І першого дня, якщо поставили на живцювання, оприскувати потрібно, ну, через години 3, можливо, там і частіше, якщо. Ну, треба дивитися по рослині. На другий день вже менше і так, менше і менше. Чим оприскуємо? Оприскуємо вода, епін туди можна, можна мегафол, можна якийсь аміно, якийсь антистресант. І чередую із добавлянням у воду янтарної кислоти. Це таке є, продається також в магазинах, воно недороге, її зовсім трішки треба. Янтарна кислота, вона допомагає утворенню кореня. От. Оце таким тільки оприскую, більш нічим, на перших порах нічим. Поки воно не вкоріниться, тільки от антистресант і янтарна кислота. У мене таке в них меню, так що вони ні на що більше не розраховують. До речі, ось купила новий живець, і якесь в нього листя, якийсь сорт інший, що це в мене там під третім номером, і таке зовсім похоже на якийсь, ну не вірус, ну якесь, бачите, листя непонятне. Треба передивитися. Що то воно, можливо, треба викинути, та і все. Так, ну ось таке відео. Кому може цікаво. Дивіться, якщо ви не вкорінюєте в касеті багато живців, а от, наприклад, як в стаканчиках, якщо мені, мене просто я зараз сюди поставила, а так я одіваю отак маленькі стаканчики живцюю, там, що мені мало в мене якого сорту. І в пакет звичайний маючку зав'язую і тоді не поливаю. Не, воно стоїть не в парнику, а просто на стелажу. Там хватає вологи, і я його не оприскую нічим, нічого йому не роблю. Так воно стоїть, поки не вкоріниться. І потрошки вже бачу, пішов корінець, одв'язую, розв'язую, цей пакетик розв'язую, аж поки воно, ну, не пристосується до сухого повітря.
Так, ну ось це, що хотіла вам показати. Вже на сьогодні роботи такої немає, тому що було багато відправки сьогодні. От. Вже прийшла ось додому та роблю тут справи. Кому, можливо, живець ще потрібен, є ще він. Ну, можливо, там не всі сорти, але є ще достатньо сортів. Живець в такому стані ось. Ну, є більші, менші там, залежно від сорту. Кому потрібно, пишіть. Я вже там і лишала і номер свій телефону. Ну, так, пишіть в коментарях, я буду скидати номер знову. І скину вам тоді на Viber каталог. Подивитись, можливо, щось кому потрібно, будете вибирати. Ціна 15 гривень від 20 штук. Ну, ось так. На сьогодні все. До побачення. Миру нам!